Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дев'ятнадцятого по двадцять друге жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Кожного дня кольори осені стають все яскравішими. Жовтогаряча палітра, здається, виходить за межі людської уяви. Сподіваюсь, ви так само, як і ми, отримуєте задоволення від осінніх краєвидів. Щодо погоди, то четвер буде останнім днем, у який по всій країні збережеться сонячне і малохмарне небо. У п'ятницю, суботу і неділю по всіх регіонах літатимуть дощові хмари. В одних областях вони рясно поллють землі дощами, місцями з мокрим снігом, а у інших лише закриють своїм сірим пухким масивом сонце і не вичавлять з себе ані краплинки. Хто відчуває погодні зміни, будьте уважні, адже температура повітря в період з дев'ятнадцятого по двадцять друге жовтня буде майже щодня змінюватись. То потепліє, то знову стане холодно, а потім знову температура повітря підвищиться, далі знизиться. Такі температурні гойдалки можуть вплинути на емоційний і фізичний стан. Зараз максимально детально розкажемо про погоду в усіх регіонах і кожній області окремо. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. В четвер, дев'ятнадцятого жовтня, по всій Україні небо буде сонячним, з мінливою хмарністю і без опадів. Лише на Закарпатті є вірогідність невеликого дощу. Сила вітру по всіх регіонах буде на рівні від п'яти до десяти метрів за секунду, а на заході і того менше – три-вісім метри за секунду. Північ, на Сумщині і Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, сонячне і малохмарне небо, без опадів.
На півдні, в Херсонській області і на Кримському півострові, а також на Миколаївщині вдень термометри покажуть плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс п'ять. На Запоріжжі температура нижча – плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. І в Одеській області денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс вісім, плюс шість. Сонячне і малохмарне небо, опадів не очікується. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області, а також на Закарпатті. Синоптики прогнозують від дев'яти до одинадцяти градусів тепла вдень, плюс чотири, плюс один вночі. На Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області денна температура плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс три, плюс один. І в Чернівецькій області разом з Франківщиною вдень також плюс десять, плюс дванадцять градусів. А от ніч холодніша – від нуля до плюс двох градусів. Як я раніше казав, невеликий дощ можливий тільки на Закарпатті. В усіх інших областях західного регіону сонячна і малохмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний невідчутний – три-вісім метри за секунду. Схід на Луганщині і у Харківській області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс три, плюс один. Донеччина тут тепліше, плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів у денні години доби, плюс чотири, плюс два у нічні. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду, мінлива хмарність і без опадів. В усіх центральних областях, як по всій Україні, збережеться сонячна і малохмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. На Полтавщині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці денна температура повітря плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, нічна плюс чотири, плюс два. На Дніпропетровщині стовпчики термометрів вдень піднімуться до позначок плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Вінниччина і Черкащина. Тут вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі також плюс чотири, плюс два градуси. І в Кіровоградській області вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, вночі плюс чотири, плюс два. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В п'ятницю, двадцятого жовтня, майже в усіх областях дощитиме, десь з мокрим снігом.
Північ на Чернігівщині і Сумщині денна і нічна температура повітря однакові – плюс чотири, плюс шість градусів. На Чернігівщині і у Сумській області синоптики обіцяють доволі сильні зливи. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь в Миколаївській області в світлі години доби плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, в темні плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Запоріжжі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Одеській області тепліше – плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус у денні години доби, плюс тринадцять, плюс одинадцять у нічні. На Херсонщині плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. І на Кримському півострові синоптики прогнозують від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. В Одеській і Миколаївській областях синоптики обіцяють невеликі дощі. В Криму, на Запоріжжі і Херсонщині хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. Тут істотні дощі варто чекати абсолютно в усіх областях без виключень. На Рівненщині і Волині разом з дощем випаде мокрий сніг. Плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів в день буде у Чернівецькій і Закарпатській областях, а також на Франківщині. Вночі від плюс дев'яти до плюс шести градусів. На Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. Рівненська область і Волинь двадцятого жовтня будуть найхолоднішими областями України. Тут синоптики обіцяють від трьох до п'яти градусів тепла вдень, вночі також плюс п'ять, плюс три градуси. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість градусів. Тут синоптики прогнозують сильні дощі і хмарне з проясненнями небо. Луганщина вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів, вночі плюс шість, плюс чотири. Також очікується невеликий дощ. Донецька область. Тут термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів у світлі години доби, плюс вісім, плюс шість у темні, хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Дніпропетровщині, Кіровоградщині. Денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс шість. В Київській області і столиці плюс п'ять, плюс сім градусів в день, вночі також від семи до п'яти градусів тепла. На Полтавщині і у Черкаській області вдень від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, вночі плюс дев'ять, плюс сім.
У Житомирській області вдень плюс три, плюс п'ять градусів. Вночі також від п'яти до трьох градусів тепла. На Вінниччині денна температура повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс сім. В усіх областях центральної України очікуються відчутні дощі. На Житомирщині з мокрим снігом. А у Київській області і у Києві інтенсивність опадів буде дещо нижча. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У суботу, двадцять першого жовтня, температура повітря на заході, півночі і центрі різко знизиться. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень синоптики прогнозують плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до плюс двох градусів. Хмарне небо, мокрий сніг та дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень термометри піднімуться до позначок плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях денна температура повітря плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів, нічна плюс дванадцять, плюс вісім. І в Криму найтепліше – плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси у денні години доби, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять у нічні. Погода буде малохмарною і без істотних опадів. Вітер південно-західний доволі сильний – сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і у Рівненській області вдень плюс два, плюс чотири градуси, від плюс одного до мінус одного градусу вночі. У Хмельницькій і Тернопільській областях денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до семи градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс один. На Львівщині двадцять першого жовтня термометри покажуть плюс три, плюс п'ять градусів, плюс три, плюс один вночі. Закарпаття. Тут набагато тепліше – плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі. На Франківщині і у Чернівецькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. Дощ з мокрим снігом варто чекати на Волині і Рівненщині, у Львівській і Тернопільській областях. Дуже хмарне небо і без істотних опадів буде в усіх інших областях західного регіону. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській і Луганській областях денна температура повітря плюс сім, плюс дев'ять градусів. Вночі на Харківщині плюс шість, плюс чотири градуси, на Луганщині ніч тепліше плюс дев'ять, плюс сім. У Донецькій області вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна температура повітря плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів.
В усіх трьох областях без істотних опадів і малохмарне небо. Вітер доволі відчутний, північно-східний, сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Житомирщині, Київщині і в Києві литимуть дощі з мокрим снігом. Температура повітря вдень плюс два, плюс п'ять градусів, вночі плюс один, мінус один. На Вінниччині і Черкащині температура повітря у світлі години доби коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі плюс чотири, плюс два. У Полтавській області буде на один градус тепліше, плюс шість, плюс вісім вдень, плюс п'ять, плюс три вночі. На Кіровоградщині і Дніпропетровщині денна температура плюс десять, плюс тринадцять градусів, нічна плюс дев'ять, плюс шість. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Як я вже казав, сильні дощі з мокрим снігом варто чекати на Житомирщині і Київщині. В усіх інших областях центрального регіону буде сіре, хмарне і непроглядне небо без істотних опадів. У неділю, двадцять другого жовтня, знову трохи потепліє, а загальна погодна ситуація буде доволі вологою, хоч дощитиме і не у всіх регіонах. Північ, Чернігівщина плюс п'ять, плюс сім градусів вдень, плюс один, мінус один вночі. Сумська область, тут плюс чотири, плюс шість градусів синоптики обіцяють у денні години доби, від одного градусу морозу до одного градусу тепла у нічні. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. На Чернігівщині хмарно з проясненнями і дощ. В Сумській області на додачу до дощу падатиме мокрий сніг. Південь в Миколаївській і Херсонській областях буде однакова температура повітря, і це плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень, плюс тринадцять, плюс десять вночі. На Одещині тепліше, денна температура плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, нічна плюс дванадцять, плюс десять. У Запорізькій області навпаки прохолодніше, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. І в Криму денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх без виключень південних областях. Захід від чотирьох до семи градусів тепла в день буде на Волині і Рівненщині, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Закарпатті вдень тепліше, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Тернопільській і Хмельницькій областях плюс шість, плюс вісім градусів вдень, плюс п'ять, плюс два вночі. В Чернівецькій області синоптики прогнозують від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла вдень, плюс сім, плюс п'ять вночі.
На Франківщині денна температура повітря плюс десять, плюс дванадцять градусів, нічна плюс сім, плюс п'ять. І на Львівщині плюс вісім, плюс десять у світлі години доби, плюс п'ять, плюс три градуси у темні. В усіх областях Західної України синоптики прогнозують відчутні зливи. Вітер південно-східний сильний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Луганщині денна температура повітря плюс шість, плюс вісім градусів, нічна плюс п'ять, плюс три. У Харківській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі також плюс п'ять, плюс три градуси. На Донеччині в денні години термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять градусів, у нічні плюс сім, плюс п'ять. В Маріуполі вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Ніч буде набагато теплішою, плюс дванадцять, плюс десять градусів. Істотних опадів на сході України цього дня не буде. Хмарне з проясненнями небо. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна на Житомирщині, Київщині і в Києві вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'яти, плюс семи градусів. В Житомирській області вночі від нуля до двох градусів тепла. На Київщині, а також у самій столиці, у темні години доби буде тепліше – плюс п'ять, плюс три градуси. На Дніпропетровщині денна температура плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, нічна плюс вісім, плюс шість градусів. У Вінницькій області і на Черкащині плюс вісім, плюс одинадцять градусів вдень, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Кіровоградщині вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, вночі плюс сім, плюс п'ять градусів. І у Полтавській області вдень плюс десять, плюс дванадцять градусів, вночі плюс п'ять, плюс три. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Сильні дощі очікуються на Черкащині, Вінниччині, Житомирщині, Київщині і у самій столиці. В Дніпропетровській, Кіровоградській і Полтавській областях також дощитиме, але інтенсивність опадів буде меншою. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, рідним, колегам і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.